Хочу пересадити вазончика спатіфілум. Поправте мене, якщо я не так сказала. Він в мене в такому горшочку, тут уже корінчики виглядають отакі корінчики. І я хочу його вийняти. Ура! Дивіться, який гарний вазончик. То треба оце все пообривати, поприбирати. Будемо міряти вазона, чи він влізе, чи йому буде хорошо. От якраз чуть-чуть на низ земельки, щоб прикрило оці штуки, оці засипать зверху. Бачите, бо тут у нього корінечко таке вже. І ось корінечко, треба його засипати буде. Насипала я сюди ось земельки, і в мене є отака чарівна штука, щоб вазончик цвів. Продавщиця казала, багато не кидай оцих шариків, бо то на цілий метр квадратної землі, то я так трошки собі так рівномірно перемішаю отак. О. І покрию низ. Приміряємо наш вазончик. Ну так, ну вже нормально. Покриє воно ці коріннячка. Їх треба ще розправити. Отак, щоб вони були по всьому горщику і по центру були. О, засипаємо. Так, земелькою. О.